Тарас Гринчак працює неподалік ставка, куди впадають нечистоти. Каже, його вирили приблизно 30 років тому. Воно слугує пожежною водоймою. Також у ньому розводили рибу. За його словами, станом на сьогодні тут загинуло приблизно 200 кілограм різних видів риби.
В озері в нас було дуже багато живності, і качки багато сідали, риба, ну, різних гатунків, тобто короп, амури там і тому подібне. Багато різної риби, малька. Зараз зазнімете, подивитесь, яка ситуація, то вся риба поспливала, ми її просто повикидали, вона стоїть от збоку, служби ніякі не реагують, тобто звертались четвертий день, ну, нечистоти течуть, абсолютно ніякої реакції, тобто от така ситуація.
Начальник обласного управління меліорації та рибного господарства Любомир Стрембіцький, який побував на місці викиду, розповідає, що наслідком може бути екологічна катастрофа, адже вода з озера впадає в потічок, який тече до кількох закладів відпочинку, а також до мікрорайону Пасічна в Івано-Франківську. За його словами, воду на проби відібрала Державна екологічна інспекція Карпатського округу.
Вода в озері стала чорна, злив дренажу також чорний. Тобто вода сама по собі має такий специфічний запах і по структурі, і по тому, що вона піниться, як ми бачимо. Скорше всього, це може бути, як ми таке допускаємо, що це був прорив колектора, який відводить з полігона твердих побутових відходів, відводить дренажні води.
Заступник директора комунального підприємства «Полігон ТВП» Олександр Прегон підтвердив інформацію, що витік стався у них. За його словами, сьогодні зранку один з водіїв сміттєвозу повідомив про калюжу, яка кольором схожа на фільтрат. Найближчим часом працівники підприємства оглянуть пошкоджену трубу та встановлять причини витоку. Олександр Прегон заперечує інформацію про те, що фільтрат стікає 4 дні.
Одразу ж, коли дізналися ми цю інформацію, нашими працівниками було проведено зупинку перекачування фільтрату, перекрито основну засувку на полігоні, і після того тиск, він буквально за лічені хвилини тиск в системі падає і витік фільтрату припинився.
У Державній екологічній інспекції Карпатського округу заперечили інформацію, що вони відібрали проби води. Начальник відділу водних ресурсів Державної екологічної інспекції Карпатського округу Віктор Данилик каже, що про цей випадок він не має інформації. Відібрати зразки води зможуть лише після офіційного звернення громадян до їхньої структури.
Ніякі проби води ми не відбирали. Тобто відбирати проби води ми можемо тільки в рамках планових, позапланових заходів. Ми залучаємо, у нас є спеціалісти інструментально-лабораторного контролю Державної екологічної інспекції Карпатського округу, і вони залучаються в рамках планових або позапланових заходів. Якщо поступає скарга від громадянина, ми її розглядаємо. Якщо там вказується безпосередньо суб'єкт господарювання, звідки якісь скиди відбуваються незаконні, чи ще щось, забруднення, засмічення. Тобто в цьому випадку ми подаємо На Київ на згоду, нам Київ дає згоду, Державна екологічна інспекція України, і ми безпосередньо вже готуємо наказ після того, як отримаємо згоду з Києва.
За словами Любомира Стрембіцького, на місце пригоди викликали слідчо-оперативну групу, яка зафіксувала звернення. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.